Привіт! Хочу тобі розказати, наскільки важливим є покаяння. Але давайте спочатку дізнаємося, що ж це таке насправді. Покаяння – це не просто сповідь, це примирення з Богом, це перший крок до спасіння. Це коли ми визнаємо свої помилки, коли ми визнаємо свої гріхи і відкриваємо серце для Бога, для того, щоб визнати це і більше цих помилок не робити. Покаяння – це момент, коли ми дозволяємо Богу увійти в наше життя. Це ніби очищення, коли ми омиваємо своє серце від усього, що заважає нам бути справжніми, від усього, що заважає нам зробити той крок і відкрити двері Богу. Адже Бог стукає. Він стукає в кожне серце. І тільки нам вирішувати, чи відкрити ті двері, чи ні. Але Бог чекає завжди. І коли ж ми відкриємо двері, то дійсно до нас приходить мир, приходить спокій і така ніби справжня свобода. І Біблія каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Тому, якщо у вас тяжко на душі, якщо ви хочете позбутися того якогось тягара, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, там, де ви зможете знайти Бога, відчути Його присутність і примиритися з Ним, а також покаятися від щирого серця.